Привіт! Сьогодні я покажу наш топ іграшок для дитини півтора-два роки. І якщо ви шукаєте якісь ідеї для подарунків, що подарувати такій маленькій дитині, якщо ще й у вас немає дітей, то ласкаво прошу скористатись цим списком. Але обов'язково перепитайте спочатку в батьків, чи вони ще не мають такої іграшки і чи вона їм взагалі потрібна. Тож, поїхали! До речі, мене звати Ярина, а це канал про життя в декреті «Мама вдома». Залітаю до вас зразу з великих іграшок. Це є ослик, на якому можна стрибати. Якщо дитина вже досить активно ходить, гарно тримає рівновагу, це, то ця іграшка дуже їй сподобається, тому що зараз, наприклад, зимою в холодний період часу на вулиці проводимо небагато часу, <laughs> відповідно, вдома можна чимось активно позайматися. І цей ослик якраз одна з таких розваг, коли класно пострибати, потовктись в хаті. Плюс вона добре розвиває баланс дитини. На ослика треба залізти, злізти, сидіти на ньому, не падати. Тому така іграшка – це досить класна така фізичне навантаження вдома. Великий музичний кубик. Нам його передали в спадок. І знаєте що? Він ним грається з восьми місяців. І як бачите, він досі ним грається, а йому зараз рік і десять практично. Цей кубик у нас від Kiddyland. Наступна – це машинка-сортер. Саме машинка-сортер нам сподобалась, тому що це і машинка, і сортер, два в одному. Можна її возити по хаті чи, можливо, по вулиці, якщо без самих іграшок сортеру, або складати як сортер. У нас ще є відерко-сортер, ну, воно було класне, але це було більше близько року. Тобто від року до двох це вже інтерактивніша іграшка, тут складніші форми, тут якісь песики, качечка, складніші вже всякі формочки, і сину вже було це цікаво більше в цей вік. Далі у нас йде піаніно або якісь інші музичні інструменти. У нас було піаніно, нам його передали взагалі в спадок, я не знаю, скільки таке коштує, самі цікаво пошукати. Зараз, від півтора року до тепер, він не дозволяє грати мені, бо грає сам. Тобто, якщо я підходжу і починаю щось біля нього грати, він його виключає, забирає, сам собі включає і грає. Причому він дійсно, йому цікаво сидіти і прям кожну нотку, кожну клавішу клацати. Тут багато різних функцій є. Тому, хто не дуже страждає, коли в хаті шумить, дуже рекомендую. Класна забавка і дійсно на подарунок може підійти. Не забудь поставити лайк. Далі йдемо по трошки менших іграшках. Це є кубики для будови. Взагалі ці кубики, вони для ванни, якби зазначені. Але я не хотіла їх використовувати для ванни, бо в них є отвори. Тут є така дирочка маленька в цьому покритті, щоб він міг стиснутися, а всередині поролон. Тому якщо ми це запхаємо в воду, ну, побавимося декілька разів, всередині заведеться плісінь. Тому ми цими кубиками просто будували вежі, руйнували їх і було класно. Чому саме м'які? Бо поки дитина мала, ну, вона себе ним не вдарить, вона не розіб'є ним дзеркало, до прикладу.
Е, і вони, їх можна жмакати, вони легенькі, е, тому рекомендую саме такі м'які. Можуть бути дерев'яні, можуть бути там пластикові, але нам сподобались ці. Наступне — це м'ячики всіх можливих форм і розмірів, від маленьких і текстурних до великих, е, якими можна копати футбол. І ще дуже мені сподобався ось цей м'якенький м'ячик тканинний. Він у нас вже є давно, я вже про нього знімала відео попереднє, ем, про, для, про іграшки для дітей одного року. Ось, він у нас досі актуальний, ми ним досі граємось. Тому такий м'якенький м'ячик тканинний, в ньому є ще дзвіночок. Е, досі актуально, сусіди тішаться, що ми не бавимося футбольним м'ячем вдома. Наступне — це набір кухонного причандалля і різних тваринок. Е, і їх класно ще й поєднувати, тому що м, в кухонному причандалі ми і готуємо їсти, і варимо різні каші, тушимо овочі, причому ті ж пластикові овочі, і вчимося там пити з горняточка, їсти з тарілочки. Ну, не стільки вчимося, скільки граємось. А тваринки до цього всього класні тим, що ми можемо тваринок годувати з цих тарілочок, готувати для тваринок різну їжу. І окремо тваринки ми вивчали, хто що каже, ці тваринки в нас між собою взаємодіють, з Лего будували велику ферму, і ці тваринки там гуляли і щось робили. Тому оцими тваринками дуже класно теж вивчати, хто як говорить, хто де живе. І різні, різні, різні такі ігри можна робити. Вони продаються всюди, тому оце класна ідея. Ще одна цікава знахідка – це оці яйця Монтессорі. Вони всередині розкладаються і мають всередині якісь фігури. В даному випадку в нас е, фрукти, овочі, різна їжа. Е, їх потрібно складати, знаходити форму і ставити на місця. Ем, досить довго вони були сильно нецікаві, але якраз після півтора року він почав їх складати. <laughs> Тобто до того він все, що робив, він їх роз'єднував і розкидував, і мама поскладай. А потім в якийсь момент він сам почав шукати форму, з'єднувати їх і досить в них довго бавився. Е, наразі вони вже менш цікаві, тобто ближче до двох зараз вони йому вже не, не такі цікаві. Але я думаю, вони ще прийде момент, він за них згадає. Про наступну іграшку я вже вам розповідала. Це набір майстра. Е, прикріплю тут відео, в якому розповідала про цей набір детальніше. Е, він у нас актуальний досі. Е, Юрчик, в нього досі е, йому подобається ним гратися, він викручує е, гайки з шурупів, він намагається працювати е, пласкогубцями, <laughs> пласкогубцями. Ось, тому цей набір, до речі, на подарунок, от я б дуже рекомендувала. Е, звісно, скоріш за все, хлопчику, хоча і дівчатам теж може бути актуально, але обов'язково перед тим спитайтесь батьків, як дитина поводиться саме з дрібними деталями. Тому що тут є, ну, невеликі такі гайки, е, і, ну, залежно від віку дитини і від того, як вона бавиться маленькими іграшками. Можливо, деяким діткам буде ще зарано.
Саме час розказати вам про Lego Duplo. Це просто щось геніальне і прекрасне. Тому що воно може виступати як гра в конструктор, тобто складаєте різні собі там вежі, замки і все решта, якщо у вас там невеличкий набір, те, що в наборі, а можна купити багато наборів і складати щось різне. Ми взагалі брали на о ел ікс за півтора тисячі гривень, ми купили величезний ящик Lego Duplo. Це дешево, хто не знає цін, для порівняння невеличкий набір на дві машинки коштує в районі сімсот п'ятдесят гривень. Ми купили цілий ящик великий Лего за півтора тисячі гривень. Потрібно трохи пошукати на о ел ікс, щоб знайти за невисоку ціну великий набір Лего, але це можливо. От. А чим він класний? Мало того, що ми будували різні, різні, різні замки <laughs> і всякі різні дивні споруди, тут є багато різних звірів. Окрім звірів, є багато, багато людей. І ними можна окремо гратися не тільки в комплекті Лего. Ми ними граємося разом з тими звірятками, що я показувала раніше. Ми ними граємося в крупами, ми їх беремо з собою в воду бавитися, ми з ними <laughs> деколи їмо. Тобто це як наші друзі, які з нами там обідають з сином. Тому дуже рекомендую Лего, воно дуже зручне, тут немає тих дрібних деталей, які небезпечні для дітей, бо це Лего Дупло, це саме для дітей там, від року, від півтора року і від півтора, напевно, два роки і більше. Тому дуже рекомендую пошукати. Наступною великою категорією я вивела будівельну техніку і машинки. Так як в мене хлопець, ну без машинок нікуди. І наш топ останнього часу – це велика будівельна техніка. Ми знайшли собі будівельну техніку від фірми Технок, а це дуже класно чим тим, що це український виробник, якщо не помиляюсь, тернопільський чи франківський. Напишіть мені в коментарях, якщо краще знаєте. Тут якісний пластик, він весь гладкий, він не має гострих кутів. І загалом це вже не перші наші машинки від Технок. Він зроблений е, якісно, ми ще жодну не розбили, як так. Е, вони всі рухаються, вони мають різні тут всякі функції, класно їздять. У них колеса дуже добре котяться. <laughs> І цими іграшками, ну, дуже цікаво бавитись. Їх можна брати з собою на вулицю, ними можна катати по хаті, вони всі між собою можуть теж якось, ну, взаємодіяти. Дуже рекомендую зайти на сайт Технок і щось собі там пошукати або на подарунок іншим діткам. Там великий вибір. Ну, нас більше цікавили машинки завжди. Наступна будівельна техніка, але вже міні-варіант. Це комплект будівельної техніки, замовлений вже на Аліекспресі. Вона дрібонька, класна, але вона класна тим, що вона дитині вміщається в ручку. Ця техніка з нами всюди. З собою на вулицю в руці, в ванну йдемо з таким машинкою часто. Вона прекрасно їздить по підлозі, по стінах, по мамі, по татові, по коту, по всьому.
Е, рекомендую подивитись на ці машинки, якісь такі пошукати. Вони класні тим, що тут е, залізний корпус і є пластикові деталі, тобто вона не така вже і що розсипеться швидко. Ці машинки у нас, зараз я вам скажу, ну, місяців чотири-п'ять точно. Е, все, що відбулося, це оці елементики, вони, типу, перестали вже так добре триматись, тобто нема такого, що ти щось набрав і повіз. Хоча, якщо добре притиснути, воно ще десь там зафіксується. От, все решта з ними не ста-, нічого не сталося. Е, ніякі кусочки не повідлітали, бо все-таки я переживала, що це дрібна машинка для сина, якому ще навіть двох років немає. Але тут деталі не відламувалися, вони гарно себе показують. За ту ціну, яку їх купили, ну, вони дуже гарно себе показують. От екскаватор вже суминка, <laughs> але тако бігати з ним, бавитися. Сину цікаво. Продовжуючи тему машин, це гараж для машин. У нас поліцейський гараж, нам теж він перейшов в спадок від старших двоюрідних братів. Він має різні звуки, включається підсвітка, включаються різні звуки сирени, бо це гараж для швидкої допомоги і для поліцейської машини. Юрчик в нього досить довго і часто грається. Він у нас стоїть так стаціонарно біля ліжечка недалеко. Тому класна ідея, якщо не знаєте, що, якщо бачили щось подібне, можете прикупити дитині або класна ідея на подарунок. І він виглядає ефектно, тобто для подарунку, як на мене, це класно, він великий. І в додачу до гаража це ще багато різних поліцейських машин. Звісно, для тих, кого е, дуже нервує звуки машин, цих поліцейських і всіх решта іграшок, це буде складно, тоді краще уникайте цих іграшок. А ми вже звикли, тому е, поліцейських машин багато не буває, у нас вже як мінімум три. І завершує наш список будівельної техніки ось такий кран. Е, він куплений теж на Аліекспресі. До речі, скоро буду робити відео нове про іграшки улюблені з Аліекспресу, тому підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити, якщо вам цікава ця тема. А ще поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментарі, які іграшки люблять ваші діти, або що ви купляли на подарунок. Можливо, щось, що не зайшло комусь. <laughs> Тому залишайте коментарі, буду дуже рада. А кран цей, е, я думаю, що Юрчик до нього ще повністю не доріс, але ми вже не раз щось причіпляли, крутили, піднімали. Він класний тим, що він рухомий, його можна опустити, підняти, ем, дуже такий інтерактивний і доповнює наш будівельний майданчик. Про цю іграшку я вже розказувала в попередньому відео також, тому можете перейти за посиланням збоку і подивитися про іграшки для дітей на рік, але йому вже майже два сину, і відповідно ця іграшка ще нам досі цікава. Це повітряний м'яч.
Він включається і звідси дує повітря. М'ячик має таку повітряну подушку і набагато краще він їздить по підлозі. Тобто дуже класна іграшка, теж для активностей вдома дуже підходить. Ну і іграшки, якими можна гратись на вулиці, зараз зимою не актуально, але різні лопатки, відерка, сніжколіп нам теж пригодився цього року, але всього лише два рази. <laughs> Ну, яка зима, так, так і бавимося. Але це вже інша тема цих іграшок на вулицю. Думаю, сюди вже не варто додавати це все, бо відео вийде дуже довгим. Якщо вам сподобався наш топ іграшок на вік півтора-два роки, обов'язково ставте вподобайку, лишайте свої коментарі, мене це дуже підтримує і мотивує продовжити знімати далі. До зустрічі!